До вашої уваги новини. двадцятого лютого в Україні відзначається День Героїв Небесної Сотні. На знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Євромайдану, листопад дві тисячі тринадцятого, лютий дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. В місті Апостолове з цієї нагоди відбувся ряд заходів. Пропонуємо вам для перегляду наш відеосюжет. В місті Апостолове всі бажаючі були запрошені до районного будинку культури «Сучасник» на урочистий мітинг в пам'ять про загиблих Небесної Сотні та воїнів АТО. Слова співчуття виразив голова районної ради Віктор Олексійович Мудрий.
В листопаді дві тисячі тринадцятого року студенти, хлопці та дівчата трохи старші, ніж ви, вийшли на центральну площу нашої столиці без політичних гасел, з однією вимогою, щоб Україна жила краще. На жаль, їх не те, що не почули, а насильницько спробували прибрати. Тоді вийшли батьки, вийшли діди, і подальші сто днів протистоянь пізніше назвали гарячою зимою. І саме події вісімнадцятого двадцять першого лютого були найгарячіші, найкривавіші. Вони забрали життя, майже всі життя Небесної Сотні. Коли ховали цих хлопців, всі відчували гіркий присмак маленької перемоги і дуже сподівалися, що на цьому все завершується, завершиться. Але через два тижні підступно на територію українського Криму окупант вів свої війська. На жаль, ця історія відбувається, страшна історія по сьогоднішній день. І ті портрети хлопців, які зараз перед вами, це тринадцять героїв Апостолівщини, які віддали своє життя за те, щоб Україна жила краще. Я звертаюся до вас лише з, з одним проханням. Ту гарячу зиму назвали Революцією Гідності. Українці відстоювали свою гідність. Я звертаюся до вас лише з одним проханням – бути гідними тих подій і цих життів, які віддали Ради вас.
Також до слова був запрошений апостолівський міський голова Нігай Станіслав Карпович.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих героїв Небесної Сотні, тих людей, які віддали своє життя заради майбутнього, заради нашої гідності, заради європейського напрямку розвитку. Вони віддали найдорожче, що в них є. Вони віддали своє життя для того, щоб ми не втратили того, чого вони бажали, щоб ми йшли тим шляхом.
Всього під час Євромайдану постраждали дві з половиною тисячі людей, більше ста з них загинули. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року стало вирішальним днем не тільки для Євромайдану, а й для історії України та Європи. Імперський план колонізації України, відродження тоталітарного ес ер ес ер та розділення Європи був зруйнований, бо Україна сказала рішуче «ні» та обрала незалежність і європейський демократичний шлях розвитку. Продовжився мітинг на центральній площі міста покладанням квітів в пам'ять про загиблих. В той день Україна втратила найкращих синів, але отримала справжню незалежність. Не впустили керівники району і небайдужі жителі нашого міста нагоди відвідати могили загиблих в АТО на місцевому кладовищі і покласти квіти героям нашого міста.